Дай Бог здоров'я. Неділя. Як завжди, весела погода. Приїхали нас четверо, Коля з своїм малим, з Артемом, Олег і я. Похолодало, плюс 3 зараз, дощ, вітер. Розкладаємо вудки, зараз йду замішувати прикормку. На ставку рибаків немає, <laughs> одні ми. Закидаю куди хочу. Сьогодні буду ловити на ось такі методні пружини. Тут на швидкоз'ємі можна міняти поводки. Тут під звичайні гачки і буду на гачок чіпляти черв'яки. Пучок черв'яків. Це так розрахунок на коропця і карася. Ну, швидше на карася. Олег також на дві такі пружини закине, Коля на флети. Будемо пробувати. Прикормку взяв горох, чесник. От думаю, яку замішати. Чи чесникову, чи горохову. Я замішаю горох. Що на коропа, на карася, зараз буде добре. Холодрига, плюс 3 градуси, в руки холодно. Вітер такий. В один момент буревій звіявся. Ну, одним словом, як завжди, приходить неділя і маємо веселу погоду. Я зроблю трохи липку прикормку, добавлю такої уклейки горохової. Я кукурудзяна горохова, я горохової трошки всиплю, бо краще пружини трималось. А на гачок даю черв'яки. Це опарище, це не то. Так, по 2-3 черв'яки на гачок. Такий пучок треба робити.
Ось такий пучок черв'яків. Знову дощова.
Ну, дощова ми не бачимо.
Така сніжниця пішла. Ох. Зараз будемо грітися чаєм. Нема зарази тепла. У неділю. Вчора було плюс 17. Сьогодні сніг. Ну, коротше, як завжди. Проходить вихідні і починається. Чайку гарячого. Потім в обід снігу не буде. Бо хоч одна рибка на всіх.
Може. Буде, буде, буде. Не лоша.
Так, будемо так і цілий день тут кочегарити цілий день будемо.
Ну, файно собі тепленько.
Так, йду перезакинути вудочки, подивлюсь, чи черв'яка хоч хтось з'їдає. Вам і на флет, і на ці пружинки. Ні,
Що?
черв'яки не з'їло. Свіжих черв'яків начепити би рухались.
Би було трохи більше, то. Ага. І собі все. Лапка це оббирає так.
Так, година вже практично друга. Вітер став, трошки потепліло.
Вже дубаріна зима.
Та такі різкі, різкі перепади і не хоче.
Зима впевнена.
Сьогодні, хлопці, у нас жодної покльовки.
Це на мене погано впливає, не те, що на рибу.
Ну. Я закинув дві вудки на флет, а дві на пружину. Зранку було 4 на цю методу пружину. Тепер закинув дві.
Не знаю.
Є щось?
Ні.
Як нема?
Ні, є невеликий.
То пофіг.
А може карась, це, напевно, наша уха.
Чого так легонько? Пі, пі. Карасик може, коропець. Дивись, який карась гарний.
Йо-моє.
Ха-ха-ха.
А, казали, я казав, що буде риба.
Це уха.
Все, можемо варити уху.
Вже варимо, не можемо.
Уха це на...
Ну, йдемо варити уху. Ну, на попап.
На вудку. Не попав.
Широкий такий.
Ну, десь який гарний.
Класний карась.
Карасенко.
Ха-ха-ха.
Угу.
Зараз ми з нього зваримо уху.
А яка буде уха моцна?
Так, хлопці, про уху ми не жартували. Одну рибу спіймали. І зараз будемо з неї варити уху. Все для неї є. Так ми сьогодні намерзлись. Зранку то вартує ухи зварити. Гарячий. Ще зараз захисний екран поставити, щоб вітер жар не крав. Все. Уха в процесі. Ну що, трохи вже потепліло. Нема того снігу, дощу. Одна покльовка на всіх, один карасик.
А як щуку там було?
Але такий бажаний. Зараз ухи з'їмо.
Холодрига, хоча від завтра вже передає тепло, вже там на наступні вихідні передає плюс 22 і вночі плюс 8, плюс 10. То передає вже тепло, вже йде весна. Може ще під вечір вона трошки рухнеться. Ну це в другій годині клюнув аж карась. Ще би хоч одна закріпити. Ну, це риболовля, що вдієш. Ми робимо все можливе від нас, а як риба не хоче клювати, ми її не заставимо. Біля ватри гріємось. Зараз патичок ще в уху можна запхати, зробити пшик, щоб був аромат ухи. Отаку ковіньку запхати в неї, буде димком. Навіть так легенько кипить. Цибулина. Тут сіль з перцем зразу замішаний. Так, хлопці, уха готова.
Ну, о!
Обана. Накидайте. Я черпачок такий.
Ну. А ну давай, а ну, кидай мені самої юшки. Мої юшечки. Посьорбати. Або це кидай Артему і рибу йому кусок даш.
Того разу як ми були.
Угу. З'їж.
Я не буду, кидай.
Поки гарячий.
Кидати тобі картоплі. Хвіст.
А хвіст немає, мені це. Більше юшки і морква.
Слухай, ну таке добре, що капець.
Все, юшки.
Вообще бомба. Ще одну рибу лови. <laughs>
Ну, юшка бомбезна.
Вообще класно.
Я ще вчора думав, хоч би одну рибу спіймати на уху, тако з'їсти гарячий. Аж так як сьогодні змерзли.
Холодно?
Хто? Я?
Ну.
Сила. Це я. Це я.
Я не знаю, зараз будемо пробувати карасик.
Олег, ти пробував?
Да, в мене хвіст був.
Ти перепробував?
А.
Ну, як у тебе був хвіст, значить тобі лишилася голова.
Ні, то ж наша
Добрий, солодкий.
Угу.
юшка, що є юшка, а то.
Не?
Добре, ну.
Попробуй, так.
Не чути намолом?
Класний солодкий.
Ні. Смачний.
Так.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Хо-хо-хо. Дивись.
Ну.
Ха-ха. Дивлюсь, фінтер тільки увис. Ну, взяв на цю пружину. Методна пружина за нижню губу на пучок черв'яка. Клас. Пучок черв'яка.
Четвер.
Класний карась. Друга покльовка за сьогодні на нас всіх. Пучок черв'яка зараз нового чіпляю.
Що, карасик?
Та, такий гарний. А зараз так вже тихо, стало вітру немає. Тишина. Відносно тепло. Всі снасті, монтажі, прикормки, все буде під відео посилання. На що ловимо. Так, година половина п'ятої. Ні, вже п'ята година. Що, думаю, півтора години так до темноти. Почекаємо. Зараз стало тихо. Вудки щойно ми всі перезакинули. І тихенько зараз будемо очікувати. Може, на вечір буде якийсь рух риби по водоймі. Карасик, ну.
Гарний.
А, лапті. <laughs>
Ну.
Дивись, який.
Таких карасів варто ловити.
Та що ти?
Тут клювали.
<laughs> Два таких караска сьогодні виловив. Класний, класний.
Ще разок закину. Може якраз. Це так розпогоднилось, так гарно стало. Змотую останню водочку. Так, і улов. Ось такі два чудесні карасі. Три. Одного Коля спіймав, зварили уху. І я ось таких два. Три покльовки сьогодні. Ну що, друзі, на сьогодні все. Від самого ранку, чесно, відловили. Три покльовки мали на всіх. Коля відкрив свій сезон, рибу спіймав. Хотілося б краще, але добре, що й так. Не забувайте підписуватись, лайки, коментарі і до зустрічі!